Все включено.
Так, добрий день всім присутнім. Всі розпочинаємо чергове засідання комісії з питань освіти, культури, національного духовного відродження, туризму, фізичної культури та спорту Долинської міської ради. На порядок денний виноситься наступні шість питань. Перше питання про внесення змін в програму Асоціації футбольних клубів «Нафтовик Долина» двадцять п'яте двадцять сьоме, доповідає Роман Григорський. Друге, про нову редакцію статуту Долинського ліцею номер шість Європейців Долинської міської ради, доповідає Олеся Іваник, юрисконсульт управління освіти. Про нову редакцію наступне, про нову редакцію статуту Долинського ліцею номер чотири, чотири Долинської міської ради, той самий доповідач, про нову редакцію Грабівської і про нову редакцію Лоп'янецьких ліцеїв Долинської міської ради, доповідає Олеся Іваник. Наступне питання, шосте, про внесення змін до програми «Молодь Долинської громади» на дві тисячі двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. Чи є у членів комісії присутні зміни до порядку пропозицій? Немає. Тоді хто за те, щоб...
Є пропозиція.
А, є пропозиція перенести питання третє на перше, тобто Долинський статут ліцею номер чотири, в зв'язку з тим, що директор поспішає ще на одну нараду. А якраз доповідач по першому питанню десь доїжджає, якраз на останнє поставити останнє питання. Поміняти порядок питань. Четверте на перше, перше на шосте. Чи є зауваження, пропозиції інші немає. Тоді за те, щоб хто за те, щоб даний проект рішення прийняти за основу і в цілому із змінами порядку питань, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Тоді переходимо до першого питання. Прошу про внесення змін до статуту Долинського ліцею номер чотири Долинської міської ради. Прошу, пані Олесі.
Шановні члени комісії, е, а, е, е, є пропозиція внести зміни до статуту Долинського ліцею номер чотири Івано-Франківської області, виклавши е, статут в наступній редакції. Зокрема, юридична адреса закладу освіти е, є вулиця Обліски, будинок шістнадцять, місто Долина, Івано-Франківська область, Україна, сімдесят сім п'ятсот дванадцять. Е, Виключено Долинський район в зв'язку з ліквідацією.
Ясно, ліквідація. Зрозуміло, це є технічна правка, то такі окремі є, то всі подібні, але будемо говорити про кожен зокрема. Питання до доповідача, зауваження немає, тоді ставлю на голосування перше.
Тільки доповнення. Підписали всі, крім голови комісії. Це і все, звичайно.
Я підпишу зараз, то маєте тут?
І е, сам статут також є.
Де є?
Ось.
Коля, дай мені проект рішення.
Все, все є.
Будь ласка.
Угу. Бачу, інший проект рішення, крім твого. Так, зараз проголосуємо.
І статут залишаю тованишам.
Мені лише.
Значить, ставлю на голосування проект підтриманий проект рішення винести на чергову сесію. Хто за? Проти, утримався одноголосно. Дякую.
Тут у нас нажимаємо заяву.
Там електронний варіант, ви розуміли, я в всіх статутах правило, тут йдеться обов'язково на титулці буде робити, ну, це на майбутнє.
Я відправив.
Статут обов'язково писати нова редакція, бо інакше реєстратори не приймають.
В дужках.
Так.
Дивіться, добавимо.
А то нам робила ж, мені це зробила це.
Я вже в оригіналі виправив.
Добавимо.
А хіба Наталя, ну добре, зрозуміло.
Супер. Віктор Іванович, ми зараз будемо типу,
Будь ласка,
В
погуляємо і все.
то то ще.
оригіналі у вас все виправлено.
Все, дякую.
Добре. Так, е, наступне питання. Друге. Про статут Долинського ліцею номер шість Європейський, Долинської міської ради.
Ідентично просимо внести зміни в статут ліцею номер шість Європейський, викласти в наступній редакції, зокрема, вулиця Степана Бандери, вісім, місто Долина, Івано-Франківська область, сімдесят сім п'ятсот.
Зрозуміло, так?
Так само виключено Долинський район в зв'язку з ліквідацією.
Зрозуміло. Запитання? Пропозиції немає. Ставимо на голосування питання про підтримку даного проекту рішення на черговій сесії міської ради. Прошу. Хто за, проти, утримався одноголосно. Так, наступне питання про нову редакцію статуту Грабівської гімназії Долинської міської ради. Пані Олеся, прошу.
Просимо внести зміни в статут, викласти, зокрема, статут в наступній редакції. Юридична адреса вулиця Івана Франка, сто сімдесят вісім, село Грабів, Івано-Франківська область. Виключено Рожнятівський район у зв'язку з ліквідацією.
Зрозуміло. Запитання, зауваження, ставимо на голосування. Хто про те, щоб підтримати даний проект рішення чергової сесії? Хто за, проти, утримався одноголосно. І четверте питання. Ну, дякую. Про нову редакцію статуту Луб'янецького ліцею Долинської міської ради. Прошу, пані Олесі.
Так само вносимо зміни в статут. Юридична адреса вулиця Шевченка, двісті двадцять дев'ять, село Лоп'янка, Івано-Франківська область. Виключено Рожнятівський район.
За ваша пропозиція питання немає. Тоді ставимо Рожнятівський.
Просто одну технічну. Напевно, місто Долина пишемо тут. Місце реєстрації статуту, так?
Ну так, місто Долина.
Ну, не село Лопні.
А, це де?
Так, я потім поправлю.
Поправити. Добре. Із зауваженням номер дві тисячі двадцять п'ять. Е, хто за дане, за те, щоб підтримати даний проект рішення чергової сесії, прошу проголосувати, хто за, проти, утримався одноголосно. Дякую, пані Олесі.
Щиро дякую.
Наступне питання. Про внесення змін до програми «Молодь Долинської громади» на двадцять п'яте двадцять сьоме роки. Прошу, пане Романе.
Доброго дня, шановна комісія, до вашої уваги проект змін до програми «Молодь України», і там пише внести наступні зміни до програми «Молодь Долинської громади» на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять сьомий рік.
Угу. Ти маєш, Максим?
Е, значить, у двадцять шостому році, в двадцять п'ятому році, перепрошую, ми пропонуємо внести зміни в такому, в такій пропозиції, в такому редакції. В програмі три забрати одинадцять тисяч шістдесят сім, в програмі в пункті, пункті п'ять додати двадцять сім тисяч двадцять одна гривня, в пункт шість на пункт п'ять додати п'ять тисяч гривень і в пункті дев'ять вісім тисяч забрати, поставити на, на пункт п'ять.
Тобто, о, йде все на п'ятий пункт на оплату праці.
По на оплату праці
А тут, а то що, і двадцять шостий, і двадцять сьомий рік так само?
двадцять шостий — двадцять сьомий рік збільшити пункт оплати праці на сто дев'яносто вісім тисяч.
У зв'язку з чим, що там збільшення йде?
У зв'язку з поданням зміни контракту.
А тобто контракт помінявся, так?
А, то збільшення.
Ні, ну не помінявся, ми перше змінити пункт, щоб потім поміняти контракт, програму. А там вже далі буде питання по
Тобто,
А міняє. Так.
то оплата праці керівника, так?
Тобто, виходить тридцять сім тисяч на руки, тобто за мінусом податків.
чого, і ще, ще відпускні,
А, ага.
оздоровчі.
Ні, ну то я так в середньому беру. Місячно, а ще мінус військовий податок.
П'ять.
Ви другим не мінусуєте?
Ну що?
Ви другим не мінусуєте, нарахуєте вчителям все.
Ні, та то Олександр Миколаївич рахує, що
Ні. тридцять п'ять тисяч на руки.
Ні, ну але рахуємо вчителям.
це без премії. Так?
Там премії нема.
А ще премія десь є?
Нема, нема.
Тобто це... Е...
Була, але там якраз зразу включено і оздоровчі, і відпускні, там, ну, якщо ділити, то на тринадцять, навіть на чотирнадцять місяців.
Добре живе.
То для того, щоб підписати новий контракт, то підписати нову зарплату, треба перше внести зміни в програму, так?
Так.
Не знаю, як народ на це відреагує. Болісно, звичайно.
Ні.
Скільки е, директора так школи зарплата?
Директора двадцять п'ять на руки, це, перепрошую, півтори ставки.
Ну.
Це ставка директора і дев'ять годин уроків.
Так, ну, то уточняйте, бо
А ставка це буде в межах десяти дванадцяти тисяч.
це коли у вас е, нашій кількість.
Ну, у мене найбільша кількість дітей. До п'ятнадцяти.
Угу.
Я навіть за того голосувати не буду в...
Це хто ще так.
У тебе яка зарплата? Так, чисто як.
Треба подивитися по декларації.
А, то у вас, у вас
По
Ти, ти, ти
по-інакше.
декларації.
Я, я,
тако скажи, більше, ніж пропонують, чи менше, ніж, ніж тут вказано?
Мені треба подивитися по декларації.
Ну,
я можу піти папочку принести.
да, да, да.
У мене на всіх папочка.
Через те тут питання таке воно. Я не знаю.
Директор школи, який там, скажімо, триста учнів, получає менше.
Ну, суттєво менше.
Ну, так скажемо, два рази зразу. Так, не дивлячись.
Лариса має вісімнадцять тисяч.
Бо немає уроків, я можу.
шістсот учнів. Круглодобова школа.
Ну, ти зрозумів.
Ну.
А ви скільки получаєте?
Менше як вісімнадцять.
О.
Ну, не будемо уточняти, бо це некоректне питання, але, скажімо так, ну, для загалу.
Ні, ну, але ми ж декларацію потім подивимося,
Для порівняння, декларацію так, подаємо чи не подаємо, але ну, зарплату директорів всі знають.
скільки у вихованців.
У нас вихованців на даний час було п'ятдесят два.
Через те, це ж ви не забудьте, що директор умовно там біля двадцяти, це ще він має дев'ять годин уроків, чи якщо він має ще дев'ять, бо нарешті коли немає вісім, значить то ще менше.
Ну, не п'ять.
Ну, от порядку на рівні, на рівні, то, звичайно, директор школи, який має п'ятсот-шістсот учнів, працює з восьмої до п'ятої, суботу, неділю, і на якомусь відповідальність за...
Ні, у нас теж там є робота суботу, неділю, я ж не говорю.
Ні, ні, я ж не, Роман, я не за вас зараз, я порівнюю. І е, цей має без, на, на собі купити питання.
А директор спортшколи скільки получає?
Я не можу зараз сказати, що за дурниці якісь не сказав.
Більше. Більше.
Так, так. Ні, ну він ні, ну він десь на рівні, директор спортивний десь получає там на рівні, ну, не знаю, не пам'ятаю.
Я можу підказати. Якщо в мене володієте інформацією, можу підказати. сорок чотири. Ну, він нормальний. Не обіжений.
Не обійшли. Все зрозуміло.
Скажіть, коли вас під... по грошах підказати.
Це те, що ви можете окремо, тому що їх е, заробітна плата фінансується через програму. Всі інші фінансуються цілком, не викладаємо окремо бюджет.
Зарплата фінансується із нашого місцевого бюджету чи із...
Через місцевого бюджету, але в даному випадку у них фінансується зарплата через програму.
А, все я почув, все, все.
А на інші ви вплинути не можете, тому що так.
Ну, бо є чітко вже встановлена решітка і так далі.
То я щось не розумію. Та яку би ми суму не заклали? В кінці року закінчиться контракт, а ну яку хоче Іван Ярославович, на таку підпише. Ми потім будемо додавати гроші, чи шукати, чи не буде, чи є в програмі, чи нема. Бо він уклав контракт, і він зобов'язаний виплатити зарплату.
Тому так і може бути інша сума прописана. Ну, мовно так.
Ну що не так?
Може більше, може менше.
Ой, так, але може Івана Ярославовича жить.
Хто контракт вкладає відповідно до програми?
Та то ми жить, ми під Богом ходимо, хто його знає, що на грудень буде. Що, я неправду кажу?
У вас нещасний случай був?
Це така, яка є. Не хотілося б зараз.
Що гривня росте, фінансове становище країни покращується.
Хто ще хоче висловитися з даного питання? Нема. Які є пропозиції? Ставлю на голосування про те, щоб під, про підтримати даний проект рішення на черговій сесії.
Пропозиції підтримати.
Хто за? Утримався? Проти?
Не підтримую.
Не підтримав.
Що на розгляд.
Для розгляд сесії.
Значить, е, чи ще, чи ще. Проект рішення.
У мене нема.
Це
А, я Максим Михайлович давав. На розгляд сесії сесія хай вирішує.
значить, хтось і не підтримав.
Угу. Та ще й бюджетом, вже бюджетно підтримує. Сесія хай голосує, що я буду брати за відповідальність, чи ми троє будемо брати відповідальність.
Не, під, не підтримав. Не підтримав проект.
Аби на нас всі гріхи звалили. Нічого особистого, Роман, але рішення колегіальне. Не підтримано. На сесії. Будь ласка. Наступне питання. Про внесення змін в програму діяльності Асоціації футбольних клубів на двадцять п'ять двадцять сім роки. Прошу, пане Роман.
Прошу збільшити програму на там зазначено мільйон чотириста. Ну, по-перше, вона відповідає теперішньому бюджету клубу, але основне, чому ми її збільшуємо, ми вже десь попрацювали і обласні депутати готові перекинути нам кошти. Плюс з Українською асоціацією, там є це їхній партнер титульний ВБ, він готовий перекидувати. Плюс у нас саме основне, те, що ми вже багато років хочемо, і вроді вже щось починає получатися, є якісь, починають якісь домовленості з Укрнафтою бути. Для того нам, ну, щоб, щоб отримати ці кошти, ми, ну, програма більше не дозволяє, тому що, дякуючи вам, велике спасибі, ви там цю програму, що ми подавали, заповнили на максимум минулого року. Тому, тому хочу її збільшити.
Тут плюс пише транспортні перевезення, плюс сто двадцять дев'ять тисяч, так? Я розумію, чи то...
Ну, то ми так
Добре, я розумію. Ну, тобто, додаємо цей пункт, так? Ну, практично показую.
тут
Це добре там написано. На транспортні, збільшується транспорт, та за рахунок розміщення.
транс, транс, транспортні, транспортні перевезення.
Так.
Ну, наприклад, Святослав знає, ми, ми там,
Ні, та ми знаємо, то і переїзди змінився формат Кубка України і так далі, тому подібне, і я подобне.
там транспортні і загальні суми.
Ну і загальний, відповідно, виїзд на цю саму суму.
Так. Ну, ми, ми ще не, не знаємо, як точно, але в загальному такого
Так, а ну, подивимося. Десь так.
А ну, щоб розуміння було, Роман Юрійович, там внесення змін до бюджету, то буде проект, і у вас теж більше мільйона гривень ви просите. На що?
Прошу ще раз скажіть, будь ласка, я не розумію.
Внесення змін до бюджету, то що йде на ту сесію, це пункт.
Цю сесію.
Угу.
Більше мільйона гривень вам теж йде збільшення. На що?
Ви маєте на увазі по відділу молоді спорту, в тому числі це там і ДЮСШ, і відділ молоді, і там є і зарплата, там є і енергоносії, там є ДЮСШ, що ми маємо, якщо не помиляюся, я не пам'ятаю, що постійно там ми маємо по нафтовику, там не включено ні ні копійки.
Так. По нафтовику є сума.
По нафтовику зараз трансфером ми давали листи на обласних депутатів, але це воно десь, можливо, десь якраз і не грає в тому форматі, бо зараз так як нема програми збільшення, вони будуть кидати там по сто тисяч, ми обіцяли кинути на відділ молоді. Но відділ молоді не фінансує нафтовик, а нафтовик фінансується по окремій програмі. І воно десь би було правильно, щоб ті всі, наприклад, навіть в майбутньому, чи двадцять шостому, чи двадцять сьомому роках, щоб воно йшло прямо на клуб.
Ну, воно йде зараз поки через вас фінансування.
Ні, ні, зараз буквально попередньо ми попросили там невеличкі кошти депутатів, то вони будуть субвенцію йти через там до двохсот тисяч будуть йти через відділ молоді, ну, через
не йде.
Ну, я, я за що говорю?
нашу програму. Але це не з бюджету Долинської громади. Прошу.
Ні, це зрозуміло.
І щоб десь воно, ну, щоб,
Тобто то є інші джерела, крім міського бюджету.
Інші джерела фінансування.
ну, щоб воно десь грало в форматі, тобто програма може бути і не обмежена, ну теоретично.
Я почув. Ясно. Угу.
Ми там вже на, ну, на, на три роки плюс-мінус розрахували скільки.
Тобто це може бути джерело тільки для нашого, а це можуть бути і кошти спонсорів, меценатів, обласних, депутатів верховних і так далі. Я почув. Чи є запитання до доповідача? Хто має? Чи ставлю на голосування питання про підтримання проект рішення на черговій сесії? Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Підтримано на сесії.
Все.
Я привітав, що.
Все, ми молодець, добре бігаєш.
дев'яте нуль дев'яте дві тисячі
А?
Добре бігаєш.
двадцять п'ятого.
Віриш?
На цьому даний проект і даний проект вичерпаний. Дякую вам. Всім до побачення.
На комісії все розглядали, в тому числі. Погода, тільки все.
Це що?
Все виключано, Наталя.
А, туристична діяльність.
Давай чекаємо.
Алло? Можу. Так. Так, скажи моє.
Всім ще писав?
Так. тринадцяте не було.
Е, та легенько випало писав.
Ну, дев'ятка то легко.